Всім привіт! Така цікава тема, всі зараз подумають, що ж ти тут тоді робиш. Насправді фраза «школа – це не моє» була зі мною пліч-опліч весь час, поки я навчалася в школі і була в університеті. Моя вчителька української літератури свято переконувала мене в тому, що в один день ти переступиш поріг школи і ти станеш вчителем. Я їй сказала: ні, точно ні, ніколи в житті, я не хочу працювати з дітьми, воно мені не потрібне. Але так сталося, що ви бачите мене зараз тут, на цій сцені. Я є вчителем математики і директоркою початкової школи. Але цей тернистий шлях починався з такої <laughs> історії. Я потрапила в Сільпо лише на літо, на 3 місяці, але моя робота в Сільпо затягнулася на 3 роки. На цій фотографії ви бачите маленьку дівчинку, яка в 21 стала керівником відділу. І коли до мене на співбесіду прийшла дівчинка, яка мала працювати в мене на касі, і я її питаю, чому ти вибрала саме цю роботу? Каже, та от працюю в школі, якось воно мені не йде, хочу щось змінити. І я така, о, школа, знову, знову це виринає, знову ця школа. І якось ми з нею почали так говорити, і вона каже, в нас в школі є вакансія вчителя інформатики. І як ви думаєте, що роблю я? Я приходжу до свого керівника з заявою на звільнення, кажу, папа, я йду. Він каже, куди ти йдеш? Кажу, йду працювати в школу. Він такий, чи ти здуріла? Для чого тобі це? Я кажу, це ж зовсім інший рівень. І я пам'ятаю слова свого тата, який мені казав, коли я прийшла працювати в Сільпо, ти що, ти ж еліта, ти вчишся на прикладній математиці. І тут я стаю керівником, він молодець, залишайся. І приходжу додому, кажу, тат, я йду працювати в школу. І тато такий, ти добре подумала, що ти зробила? І насправді я не шкодую жодним чином про цей вибір. І шлях мій почався з того, що в 13-му році я прийшла в університет на прикладну математику, тому що я безмежно любила математику, люблю її досі. І пам'ятаю, коли ти приходиш, і навколо тебе одні чоловіки. Тільки чоловіки і більше нікого. Я навчалася в групі, де було 20 хлопців і 4 дівчинки. Більше там не було нікого. Так само всі наші викладачі – це були чоловіки, які нас, ну, всіляко, напевно, старалися принизити, використовували сексизми такі, ну, Тань, ну я ж розумію, що ти прийшла сюди, щоб знайти чоловіка. Ну, прикладна математика, еліта університету, та про що ми будемо говорити? І коли я прийшла, напевно, туди, щоб довести їм те, що я теж хочу бути в науці, я теж можу чогось досягти, показати, що це все працює, і тобі вічно кажуть, та ні-ні-ні, та посидь, ну нащо тобі це, та просто от зараз поставимо тобі залік і все буде нормально. І як приклад я вам хочу показати жінку Емілі Амалі, яка в 1905 році стала першою жінкою-доцентом, саме математиком. І їй сказали таку фразу: якщо допустити, що жінка стала приват-доцентом, то згодом вона може стати і професором, а то й членом університетського сенату. Та чи дозволено жінці входити до сенату? Їй поставили цю фразу, і вона сказала, що вона 100% війде в той сенат. На що їй відповіли: сенат – це ж не лазня. Ну, типу, жіночко, що ти тут робиш?
І ці сексизми мене теж, напевно, за весь час мого навчання, вчилася я 8 років, не так, як всі, ну, не все так, <laughs> математиків не так просто. Супроводжували мене теж, але я змогла довести всім, що жінка в математиці теж може знайти себе і може показати, що вона може досягати і може творити. І зараз я хочу показати вам, що математика – це не так складно, не так страшно, і ви можете себе теж в ній знайти, і вона вас насправді оточує. Перший приклад, їх буде декілька. Перший приклад – це з інтерв'ю Залужного, коли він інтерв'юеру конкретно сказав, що нам треба для того, щоб досягти певних рубежів. Ну, насправді, якщо вчитатися в те, що він розповів, так, там можна до чогось причепитися, щось по-іншому сприйняти, але насправді це математика і це теорія ігор, коли він просто прорахував наперед, що він може зробити. Він чітко сказав, що йому треба 300 танків, 600-700 БМП і 500 гаубиць. Тоді, думаю, цілком реально вийти на рубежі 23 лютого, але двома бригадами я не зможу. Я отримую те, що отримую, але не менше, ніж що мені потрібно. Тобто він чітко сказав, я хочу це, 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 і я можу це зробити. Це математика, це теорія ігор. Наступний класний такий приклад, який вчить нас критично мислити. І математика саме цього нас вчить. От подивіться зараз на перший графік. Якщо ви побачите, це, до речі, дослідження Британського університету про те, чи шкоду, чи користь приносять сухі фрукти в батончиках. Що корисніше з'їсти свіжий овоч, фрукт, чи з'їсти його в сухому вигляді в якомусь батончику. І тут свято всіх переконують про те, що якщо ми будемо вживати ці батончики, вони будуть корисніші і все буде окей. Ну, на цьому графіку здається, та, дійсно, ну, давайте спробуємо їх з'їсти. Але потім, якщо ми подивимося на другий графік, ви чітко можете побачити, що цей графік починається з 20, але всі в школі прекрасно вчили графіки і знають, що він має починатися з нуля. І якщо ми цей самий графік почнемо з вами з нуля, ось тут, то ви побачите, що ці криві майже нічим не відрізняються, вони накладаються одна на одну. Та малесенька-малесенька така лінійка, де вони відрізняються. Тобто, насправді, якщо ми не можемо критично осмислити те, що ми прочитали, ми такі, та, точно, буду їсти тільки ці батончики, все. Овочі, фрукти перестаю їсти, мене переконали в тому, що я буду їсти ці батончики. Але ви ж бачите, що це не так. Наступний приклад – це мій приклад. Це я в науці, це те, <laughs> що я робила в науці і для чого я це робила в науці. От ви можете зараз на цьому слайді почитати мою тему магістерської, мою тему і бакалаврської, і магістерської роботи. Розширення відношень гіпергеометричних функцій. На слові гіпергеометричний всім вже стає страшно. Дочитуємо далі. Функція Срівастава з якоюсь там позначкою незрозумілою, у гілясті ланцюгові дроби. І тут так, боже, гілясті ланцюгові дроби, якісь Срівастава, якісь гіпергеометричні функції. Що це таке? Насправді цей дядько не просто так придумав це все.
Гілясті дроби допомагають зараз нашим вченим в дослідженні космосу та в дослідженні чорних дір. І моя тема магістерської трішечки до цього дотикалась, можу похвалитися, я і моя керівниця, ми перші, хто досліджували цю тему, хто пробували в ній щось знаходити. Я, на жаль, не знайшла фотографії, але в мене так от було величезних 5 ватманів, склеєних між собою, тому що гілясті дроби – це такі гілочки, з яких треба потім щось зібрати. І я сиділа вдома, вимальовувала ці всі гілки, знаходила якісь співвідношення, що можна куди закопати, тому що потім в кінці треба написати ось таку маленьку формулу. Я думаю, ви можете зрозуміти моє здивування, коли я сижу і така, боже, як це зібрати? Але насправді воно збирається. І таким чином ми допомогли далі досліджувати космос, досліджувати чорні діри і розвивати цю тему. Наступне я вас хочу познайомити з такою формулою ніжності. Здається, математика не може бути ніжною, математика – це щось конкретне, такий хардкор. Зараз всі подивляться на ці декілька знаків і подумають, господи, пі, і, що це? 0 і 1 ну, знайомо, плюс знайомо. Слава Богу, щось знаємо. Дивіться, насправді все не так страшно, в цій формулі поєдналося декілька епох. Все починалося з того, що ми вчилися рахувати. 1, 2, 3, 4. В античності нуля не було, вони не знали, що таке нуль, вони знали тільки про натуральні числа. Далі потихеньку математика розвивалася, з'явився нуль, після нуля з'явилися від'ємні числа, потім десь з'явилося пі, греки оце придумали, так, то що там довжина кола відноситься. Після того почали з'являтися комплексні числа, це оця буковка І, яку в школі не вчать, заспокойтесь, все добре, це вчать в першому курсі університету, це не всім потрібно насправді. І з'явилась така штучка, як Е, експонента. Це придумав Ейлер, він спочатку не знав, як назвати цю букву, і вирішив назвати так. І цю формулу насправді вивів Ейлер, поєднавши в ній все те, що ми бачимо зараз з вами навколо. За допомогою цього ми досліджуємо літаки, будуємо літаки. За допомогою цієї формули ми можемо різні криві намалювати. Тобто, знаєте, це, що говорять, ось все, що навколо нас, математики можуть описати формулами. І це насправді так. Вони можуть описати це формулами, і цього не потрібно лякатися. Десь нам це не потрібно, десь потрібно, але математика – це все ж таки про ось цю ніжність. Коли ми можемо з вами, оте, що ви зараз мене чуєте, ми маємо слух, а коли записується це все, воно обробляється за допомогою одинички і нулика. Знову математика. Наші зображення, які ми фотографуємо, знімаємо відео, воно теж все закодовується і обробляється за допомогою одинички і нулика. Математика, на жаль, ще не змогла обробити почуття і нюх. Але враховуючи, які в нас зараз технології, штучний інтелект і все решта, я думаю, що скоро і це нас наздожене, і ми зможемо обробити все за допомогою математики.
Насправді я тут зараз перед вами для того, щоб показати, що математики не потрібно боятися. Вона вас все одно оточує. Ви все одно до неї дійдете. Ви прийдете в супермаркет, вам потрібно буде щось порахувати, знижку, раптом, щоб вас не намахали на Чорну п'ятницю, бо в нас люблять таке робити. І щоб підсумувати, в математиці є така класна штука, як границі. Границя завжди до чогось має прямувати і чомусь має дорівнювати. Якщо вона дорівнює числу, це класно, в математиці все окей. Якщо вона дорівнює безмежності, щось треба змінити. А я хочу вам сказати, що якщо ваші кордони прямують в безмежність, це круто. І ви маєте в цьому розвиватися. Ви маєте мріяти, пробувати, не боятися. І в першу чергу пам'ятайте, що математика – це гармонія і ніжність, яка знаходиться навколо вас. Дякую. Мені дуже насправді сподобалось. Я насправді кожного разу, коли ми з Оксаною готувалися, кожна наша промова, відточка, кожного разу я говорила, напевно, щось інше. Так само і вийшло зараз, тобто я щось додавала по виступу, десь імпровізувала, але за допомогою Оксани це вийшло настільки природньо, настільки класно, тобто я не боялась публіки, я дивилася всім в очі. Перше, що дозволяє, напевно, оцей такий імпрув і для наших дітей, і для нас, це навчитися не боятися, відчувати і пробувати. Тому не бійтеся, відчувайте, пробуйте, і я вірю, у вас все вийде.